Доброго дня! Вашій увазі пропонуємо інверторну бензинову електростанцію або генератор провідного китайського виробника фірми Senci. Максимальна потужність цієї станції три з половиною кіловати, номінальна три кіловати. Модель S C три двісті I B C. Що відрізняє цю станцію від інших моделей інверторних генераторів Senci? Це, по-перше, зовнішній вигляд. По-друге, йдуть дві ручки для пересування, можна вдвох її переміщати, або одна людина. Вага її двадцять вісім кілограмів, тому, в принципі, для... це не така уж важка станція. Ручка для використання її разом з колесами переміщати можна. Також є такі подушки знизу, які амортизують станцію при роботі. Вона не буде вібрувати у вас на підлозі, коли працює станцію. Потім ми бачимо, йде у нас вказані технічні характеристики цієї станції, основні, тобто модель двигуна S H сто сорок, чотирьохтактний бензиновий двигун, максимальні оберти п'ять тисяч обертів на хвилину, об'єм паливного баку шість літрів тут йде, і е, номінальна максимальна потужність. Плюс вихід постійно, постійної напруги дванадцять вольт, вісім і три ампери струм. Зручно, що дуже зручно, це доступ до обслуговування технічного на гвинтах знаходиться з однієї сторони і зі зворотньої. Відкривається, і ми бачимо внутрішню частину генератора. З цієї сторони у нас знаходиться також ручка стартеру. Ця міні-електростанція йде у нас з ручним стартером. Ручка старту електростанції, роботи або зупинки. З цієї сторони ми бачимо панель керування, ай-монітор, який вказує на <clears throat> мотогодини, яка пропрацювала станція, напрацювала скільки, вольтаж, потім частота герци, рівень палива в баку, рівень навантаження станції в кіловатах вказується. Дві розетки шістнадцять амперні, Запалення. Також є можливість під'єднання двох моделей електростанцій, однакових моделей, що збільшує потужність в два рази. Режим економ та максимальні оберти генератора. І вихід дванадцять вольт постійної напруги. Це що стосується панелі керування. Дивіться, тут у нас йде кришка паливного баку, повітряний клапан. При роботі виставляємо в положення ON. Якщо станція не працює, знаходиться на зберіганні, положення OFF. Також є віконце для обслуговування свічки. І з цієї сторони також можна відкрити для технічного обслуговування кришку бокову. Таким чином відкриваємо і бачимо, у нас тут доступ до двигуна. Двигун чотирьохтактний, бензиновий, тому масло моторне заливається в картер двигуна. З цієї ж горловини робиться і злив масла моторного, коли потрібно зробити технічне обслуговування. Кришка повітряного фільтру, де такий фільтр повітряний, поролон багаторазового використання, обслуговування. От, і що відрізняє продукцію Senci, якщо ми побачимо, зараз відкрию з іншої сторони кришку, мідні обмотки. От бачите, це у нас мідь йде. Що каже за якість цієї продукції виконання.
І вихід глушник разом з іскрогасником. Можна зняти його. І якщо є потреба, одягнути трубу для відводу вихлопних газів генератора. Якість матеріалу дуже якісна, це відчувається. Додатково, що йде до генератора, ви побачите на фото, яке зараз з'явиться. Гарантійне післягарантійне обслуговування виконує наш сервісний центр. Звертайтесь. На цьому все.